Якщо пацієнт записаний до нас на прийом, це ми можемо побачити у розділі «Календар». Для того, щоб провести пацієнта, натискаємо на нього, відкривається відповідне вікно, у якому потрібно нажати на «Створити медичний запис». Відкривається створення медичного запису. Вся інформація, яка позначена червоною зірочкою, заповнюється автоматично. Якщо потрібно, ми можемо її змінювати. Опускаємося донизу до епізоду лікування. Якщо пацієнт прийшов вперше, це тоді створити новий. Якщо пацієнт у нас вже був на прийомі, ми можемо скористатись, обрати існуючий і обрати той епізод лікування, який був у нашого пацієнта. Давайте повернемося до створити новий, і назва епізоду я рекомендую вказувати діагноз пацієнта. Після цього нажимаємо «Створити». Після того, як ми нажали «Створити», нас автоматично переносить у медичний запит, де нам потрібно додати інформацію у розділи, які позначені синіми щиточками. Заходимо у розділ «Діагнози та стани» для того, щоб перевірити, який діагноз у нашого пацієнта. Як ми вказали на попередньому кроці, це гельмінти. Якщо потрібно нам додати діагноз для нашого пацієнта, ми можемо скористатись швидким пошуком, ось тут, де пише «Оберіть код та стан за IPC-2», і вказати той діагноз, який нам потрібно для нашого пацієнта. Наприклад, D94. Також можемо скористатися швидким пошуком за назвою або за кодом. Наприклад, D, і нам покаже всі D. Продовжити. Після цього заходимо у наступний розділ «Дії». Тут потрібно вказати ті дії, які ми робили з пацієнтом під час огляду. Нажимаємо і вказуємо код або назву тієї дії, яку ми робили. Для прикладу, часткове медичне обстеження. Також ті дії, послуги, діагнози і причини звернення ми можемо відзначати цією зірочкою для того, щоб швидше можна було кодувати наших пацієнтів. Продовжити. Заходимо у причини звернення. Тут також вказуємо ті причини звернення, які були у нашого пацієнта під час його перебування у нас. Наприклад, біль, озноб, лихоманка. І продовжити. Після цього ми можемо переходити до підписання медичного запису. Нажимаємо «Підписати КЕП ВСОЗ». Обираємо наш ключ і вказуємо пароль. Считати, далі підписати. Очікуємо накладання підпису. Все, медичний запис успішно підписано. Ми завершили прийом.